Діана, пішли. Ми вже закінчили свої справи, а ти далі сидиш в телефоні.
Ще чотири хвилини.
Чотири хвилини і час закінчиться.
Ні, дві вроді.
Іди попий собі водички з кулера, хочеш? Діан, дивися, в Зашкові є ЦНАП. Ми поїдемо туди в гості. До твоїх родичів. Хочеш? Добре. <laughs> У нас тут так гарно.
Я, я перше думала, що це карта України, а потім бачила тут вулицю.
Ні, це карта Львова. Так.
Вулиця Кал...
Ми вже тут закінчили свої справи. І нас файно так обслужили, швиденько, без черги ще й, слава Богу. Так що підемо.
Так, спер червоний калин.
Ще й тобі дали крісло, щоб ти сиділа і бавилась, поки обслуговують. <laughs> Ходи. Діан, та ми вже мали йти, а ти все води не можеш напитись. Та дьоргай той стакан.
Ой. Та випий і ти вже.
І випий я вже, <laughs> бо ти два взяла. Та давай нап'ємося, але ти гарячу собі лий.
Я трохи тої.
Добре. Все, нап'ємося зараз до кінця дня.
На.
<laughs> Ні, не хочу.
На, я тримаю, а ти пий, щоб я не розлила. Не.